Додаткові фари на твоє авто з функцією стробоскопа. Фара працює в режимі білого кольора, має розміри 9 на 9 в металевому корпусі, йде на три проводка. Основне світло, мінус, два плюси. Один плюс на стробоскоп, другий на основне світло. В комплекті йдуть кріплення. Ціна цієї однієї фари 160 гривень. Переходимо на вулицю та потестуємо її. І це фарка на 16 діодів, квадратна, ось так вона працює. Як ви можете побачити, по дистанції вона досягає приблизно 50-60 метрів. Працює вона дуже далеко, її можна використовувати як на дальнє світло, як на ближнє, як на задній хід, як на протитуманки. Без різниці, це супер універсальна фара та дуже яскрава. І зараз ми її перемкнемо на режим стробоскопа. Тобто, якщо вам потрібен ще додатково стробоскоп, дивіться, вона ось так працює режимом стробоскопа. Тобто, якщо вам потрібно когось прогнати з дороги, то цей варіант саме підійде для вас. Якщо він вас зацікавив, вся наша інформація, наш номер телефона в шапці профілю. Звертайтеся та пишіть в Telegram для замовлення.